На щуку хтось бумагу в суд подав, що буцімби вона такеє виробляла, що у ставку ніхто життя не мав, того заїла смерть, другого обідрала. Піймали щуку молодці та в шаплеті гуртом до суду притаскали, хоча чуби й мокренькі стали. На той раз суддями були якісь два осли, одна нікчемна шкапа та два стареньких цапа. Усе народ, як бачите, такий, добрячий та плохий. За стряпчого, як завсігди годиться, була представлена лисиця. А чутка у гаю була така, що ніби щука, та й частенько, як тільки зробиться темненько, лисичі шле то щупачка, то сотеньку карасиків живеньких або линів гарненьких. Чи справді так було, чи хто збрехав, хто ворогів не мав, а все-таки Катюзі, як кажуть, буде по заслузі. Зібрались судді, стали розбирать, кому і як воно, і що й присудити, як не мудруй, а правди ніде діти, кінців не можна поховать. Недовго думали, рішили, і щуку на вербі повісити звеліли. Дозвольте мені, панове, річ держать, тут обізвалася лисиця. Розбійницю таку не так судить годиться, щоб більше жаху їй завдать і щоб усяк боявся так робити, у річці вражу щуку утопити. Розумна річ, всі зачали гакать, гукать, послухали лисичку і щуку кинули у річку.